Привіт! Це Брейнік. І ми кидаємо виклик твоєму мозку. Підготуйте свої смакові рецептори до епічної битви. Ми випробовуємо найулюбленіші українські снеки та страви на найкращому рівні, і результати можуть вас здивувати. Чи вийде переможцем ваша улюблена страва, чи корону вкраде аутсайдер? Вам доведеться спостерігати, щоб дізнатися, хто панує. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Раунд перший. Українська класика. Сало на чорному хлібі. Сухарики з часником. Домашні. Насіння соняшника. Квашені огірки. Сирні палички. Косичка. В'ялена риба. Таранька. Вареники з картоплею як закуска. Київський торт. Мариновані грибочки. Холодець. Раунд другий. Чіпси та крекери. Чіпси Pringles. Оригінальні. Чіпси Lays. Зелена цибуля. Крекер солоний. Начос із сирним соусом. Рисові чіпси васабі. Картопляні палички. Хлібні палички грісині. Попкорн солоний. Чіпси люкс.
Крекер TUC з паприкою. Раунд третій. Горіхи та снеки. Арахіс солоний. Фісташки смажені. Мигдаль карамелізований. Жувальні цукерки Харібо. Батончик Снікерс. Фруктові чіпси. Желейні боби. Сушений кальмар. Сушені анчоуси. Вівсяне печиво. Раунд четвертий. Світовий хіт. Суші-рол Філадельфія. Французький круасан. Кімчі. Гостра квашена капуста. Морозиво пломбір. Картопля фрі. Макдональдс. Оливки фаршировані. Багет з оливковою олією. Американський донат. Італійський тірамісо. Тайська локшина вок.
Фух, ти зробив це. сорок закусок, сорок реакцій. Настав час дізнатися, хто став абсолютним переможцем у твоїй системі оцінок. Напиши в коментарях свій топ три «ОБОЖНЮЮ» снеків. А також яка страва отримала від тебе найнижчу оцінку «ОГИДНО». Смак має значення. З тебе вподобайка та підписка, а з нас нові квізи. Бувай, чемпіони смаку!